Хочу вам показати сосну. Не знаю, скільки їй років, але вона дуже-дуже-дуже красива, мощна. І написано, що охороняється державою Польщі. Тобто люди не можуть її не зрубати, не підрізати, нічого не можуть їй зробити, навіть якщо вони дуже-дуже цього захочуть. Бачите, люди не услідкували за самшитом. Він його просто, гусінь його з'їла. Він уже, на жаль, не виживе, тому будемо його обирати і будемо замість нього думати, що посадити. Тут така сама історія, тому я і запропонувала людям зробити бонсай. Ось ми його почали вже робити. Це та сосна, під якою це все росте, що я вам показувала. І я вам покажу, що буде після. Ну, це вже трохи я роботи зробила, але все одно.